Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні на вулиці у нас уже двадцять четверте листопада. Сьогодні поговоримо про таку нагальну тему при зимівлі бджіл – це розміщення бджолиного клуба бджолиної сім'ї. Це є важливим фактором для зимівлі бджолиної сім'ї. Як правильно клуб формується, як повинен він йти при зимівлі. Це ми зараз поговоримо, і ми проводимо огляди у листопаді місяці кожної бджолиної сім'ї. Як огляди? Відкриваємо кришку, подивилися, де, де клуб сидить. Якщо якісь є поправочки, ми поправляємо, якщо немає, закриваємо, там все благополучно, вони зимують далі. На прикладі цієї сім'ї, одної сім'ї, яка е, ще не закрита, бо всі вже інші ми позакривали клейонками від вологи. Ми бачимо ось такий клуб, він сів біля передньої стінки. Нагадаю, тут ось заставна доска, заставна доска. Ми бачимо, що бджолиний клуб сів біля крайньої ППСної заставної доски. Що потрібно в такому випадку зробити? В такому, так, в такому випадку ми робимо що?
О, оце вона, да?
Бачимо ми в цій стороні пусті рамочки. Ми витягуємо одну рамочку, не відкриваємо повністю. Відкриваємо, воно з цієї сторони ось медова рамочка.
Не обсижена.
Не обсижена. Нічого страшного з сім'єю не буде. У цей період беремо, сюди передвигаємо так, з цієї сторони відкриваємо. Також не повністю можна рамкою так придавити, щоб не,
Щоб клейонка не.
щоб клейонка, беремо оцю рамочку, яка вона зайва, і відкриваємо, беремо потихесеньку, щоб не дуже розтурбувати бджіл. Отак ось.
Ага, він сів біля крайньої заставної.
Да, і можна, і ставимо отак, а хто не використовує заставних.
Угу.
Є такі люди, що не використовують заставних, то вони з краю, щоб не обсипалася крайня вуличка бджіл, тому що це вже з досвіду за багаторічний пасічницький стаж більше двадцяти п'яти років, такі випадки були. І ось так ми цю сім'ю, щоб прикривалася медовою рамочкою, тому що ми не знаємо, де бджолиний клуб сяде і буде зимувати, де, воно, де він сформує своє ложе.
Ложе.
Що ми повинні знати? Якщо бджолиний клуб піднімається вгорі і сидить вверху, це є фактором того, що у нас є тепла кришка з пінопласту, і вони піднімаються до тепла, тому що знизу сітка. Це не є критично для сильної бджолосім'ї, для середньої, середньої по силі бджолиної сім'ї. Це є фактором, який ні на що не впливає. Бджолиний клуб при зимівлі на рамках Дадана, він двигається сюди. І головне, щоб да, до, до, до задньої стінки.
Назад. До задньої.
І головне, щоб між, між клейонкою і рамочкою, верхнім бруском були отакі ось відстань, щоб бджоли могли переходити з вулички в вуличку поверху рамочок. Це саме головне. Якщо немає оцих наростів, ми кладемо тоненькі десь п'ятиміліметрові палички.
Якщо це при дні сітки, якщо навіть формується клуб, таке буває, що клуб сформувався тут, то ми беремо, нічого страшного немає, беремо біля задньої стінки, беремо корпус вже сформований, беремо його, піднімаємо і переставляємо назад.
Тут, тут це біля задньої стінки.
Хоча були такі випадки при зимівлі на сітки, що формувався клуб біля задньої стінки, ми нічого не робили, вони благополучно зимували, йшли до, до льотка, там сітка, воно ж відкрите. Ну це тільки при такій умові, що сітчате дно. Якщо дно глухе, то обов'язково клуб повинен бути біля передньої стінки. Ось такими значущими факторами, як то кажуть, ми повинні слідкувати, щоб ці умови були в вулику зберігалися. Тому що якщо ми, ще раз наголошую, біля крайній рамочці вуличка буде обсижуватися, бджола буде, а медової рамочки не буде, то вони можуть обсипатися. Це вже було, це вже провірено практикою.
Тобто біля крайньої заставної по-любому должна бути медова рамка.
Да, головне, щоб, не, щоб вони не, не, не повинно їх вони дуже зжиматися. Хоча є пасічники, що повністю зжимають і вони йдуть. Ну, мені так не подобається. Навіщо бджіл зажимати, а потім рано навесні е, туди лізти і вкидати рамочки, бо їм е, тісно або не вистачає кормів. Е, це лишнє. Ось такими методами ми передивилися, швидко відкрили кришечку, глянули, де клуб знаходиться. Якщо він там десь унизу, добре, подивилися там десь між рамками, що він не з краю, десь біля задньої стінки. Закрили, закрили, прийшли. Лучше зараз передивитися в цей момент, чим потім жалкувати, що там обсипалася вуличка чи дві бджоли.
Цей клуб.
Якщо він зверху, деякі, деяка література пише, що клуб повинен формуватися внизу, а потім підніматися вверх, а потім йти із верха до задньої стінки. Це не є, як то кажуть, критичним і не є важливим. Я ще раз наголошую, якщо сильна або середньої сили бджолина сім'я, вона доходить перезимової, доходить до задньої стінки, це благополучно. Якщо ж слабенька бджолосім'я і вона зверху сіла, дві, три, ну чотири максимум вулички, вона доверху піднімається, в неї може не вистачити сили. Особливо, якщо немає переходів зверху рамочок між вуличками. Тому що, що кожна вуличка, вона є ізольованою, вони ж бджоли не мають можливості переходити, тільки поверху рамочок.
Ну це те тільки що ти, що ти показував, да?
Так, тільки що так показую.
Щоб під пленкою була простір.
Так. Ось ми шестирамочники наші накрили від синичок, тому що тероризують. Це терористки наші на другому місці від щурки золотистої. Накрили сіткою від сонця і з тієї, з тієї сторони, щоб не турбували.
Плівкою не накривали, да?
Плівкою не накривали, тому що на П П С плівкою не потрібно, є дуже велика волога від того. А так вони продуваються, нормальна вентиляція, ніякі пташки їх не турбують. Тому що деякі, буквально тиждень назад ми накривали, деякі вже шестирамочники клювали.
Ну, це П П С є П П С, а не П П У. Їх обов'язково потрібно накривати. Зараз покажемо, як ми накрили е, наші вулики, основні сім'ї накрили. Це, я наголошую, не від е, того, щоб бджолам було тепло. Бджола не боїться холоду, бджола боїться голоду і сквозняків. Це для того, щоб довше прослужили наші вулики, які у нас зроблені із дерева, щоб не напитували вологи, щоб е, менше гнили. Ось таким методом ми накрили наші бджолосім'ї, які виставлені в рядах по десять штук. Плівка, плотність сто п'ятдесят. Ну, це не важлива плотність, головне, щоб не промокала. Закривається верх і бік, і трішечки, наскільки хватає, півтора метрової. Потім від синичок сітку повісили та і все. Те, що деякі пасічники говорять, це потрібно на пасіці бути, щоб якщо будуть обльоти, ну у нас обльоти до березня місяця, ну до лютого бджола не прилетить.
Ну це ж така сітка, що бджола ж то через неї не пролізе.
Ну, вдома постійно є хтось, відкрити це не проблема. Головне, щоб птички, синички не дошкуляли. І то не на всіх вуликах, нас не вистачило сітки у цьому році, не вистачило на деякі ряди, то будуть зимувати вони без сітки. А можливо, й купимо сітку, я ще подивлюся. І ось вентиляція у них забезпечена, дехто буде говорити, що це закупорили бджіл, це буде там волога. Нагадаю, що дно сітка, а при днові сітки верх обов'язково бути повинен закритий. Ніяких протягів, ніяких вентиляцій зверху не повинно бути. Так само в цих сім'ях пороблені отакі прості закривачки із того від мишей, тому що в цьому році дуже багато мишей.
Ой, страшне, да.
Да, розкладали їм трішечки, і вон розложені яди попід рядами. Ось така пасіка у нас вже зимує. На цьому хочу завершити наше коротеньке відео. Проконтролюйте якість сформованого клубу, де він, де він сформований. І це є однією з запорук гарної зимівлі бджіл. На цьому хочу завершити наше відео. Всім кажу пока-пока, до зустрічі в наступних відео. Вся Україна майже сидить в темряві із-за відключень світла, із-за рашистів. Ну, я хочу сказати всім прибічники руського міра, що нас не здолати і Україна буде. І ви тільки собі нашкодите, не нам. Україна виживе, і українці така нація, що пересидять, перетерпимо, і все буде Україна.